Доброго ранку! Мене звати Андрійко. І сьогодні я зустрів сніжинку. І хочу вам розповісти казку про пригоди маленької сніжинки. Жила собі маленька сніжинка, ось така. А як її можна описати, дітки? Молодці, дітки! Так, сніжинку можна описати ось такими словами, як маленька сніжинка, пухнаста, усміхнена, снігова, весела сніжинка. Разом із своїми сестричками сніжинка жила у великій пухнастій хмарі. Ось такій. Мати Хмара дуже любила своїх донечок. Вона обережно носила їх над землею і все їм показувала і розповідала. А сніжинки у мами були дуже допитливі.
Що це за велике жовте коло на небі? Так, що це за коло?
Дітки, а ви знаєте, що це за жовте коло? Так, це сонце. Чи багато тепла воно посилає землі взимку? Так, небагато. А чому? Так, тому що сонечко взимку світить, але не гріє, так як влітку. А яких днів узимку найбільше? Холодних чи теплих? Розумнички, дітки, ну, звичайно, холодних днів узимку найбільше. Сніжинки були всі разом, поки не підросли. Нарешті настав той день, коли матуся відпустила їх у великий світ. Це був чудовий політ. Сніжинки кружляли над землею і не падали. А чому сніжинки не падали? Хто їх носив небом? Дітки, як ви гадаєте? Так, молодці, ви здогадались, це зимовий вітер.
А який зимовий вітер? Дітки, що ви можете сказати про нього? Молодці, діти, справді, вітер взимку холодний, морозний, колючий. Розумнички малята. Діти, пропоную вам пограти в гру «Впіймай зиму». Слухайте уважно, коли почуєте ознаки зими, плескайте в долоньки. Ось так. А якщо це не ознака зими, то показуємо долоньки ось так. Йде сніг. Правильно, дітки, плескаємо в долоньки. Це ознака зими. Співають пташки. Правильно, дітки, це не ознака зими. Молодці. Діти катаються на санчатах. Розумнички, дітки, плескаємо в долоньки. Це ознака зими. Трава зеленіє. Ну, звичайно, такого не буває взимку. На деревах розпускаються листочки. Дітки, плещемо в долоньки? Ну, звичайно, ні. Взимку листочки не розпускаються. Діти ліплять сніговика. Дітки, таке буває взимку? Ну, звичайно, так, молодці, плещемо в долоньки. Дітки, дякую вам за увагу. Ви розумнички. До побачення!